Дякую вам. До речі, є і пропозиція від комітету, щоб, власне, прийняти тільки в першому читанні і в цілому. Від "Батьківщина", Всеукраїнського об'єднання "Батьківщина". Включіть, будь ласка, мікрофон, вже включений.
Сергій Євтушок, Рівненщина, "Батьківщина". Шановні колеги, дійсно в Україні давним-давно настав час, коли потрібно впорядкувати законодавчу базу всіх благодійників або суб'єктів благодійної діяльності. Власне кажучи, філантропія вже давно бере свій початок ще з давен, з давніх, з давніх часів, а ми ще не можемо привести наше законодавство до цивілізованих країн. Якщо стосується це волонтерів, то, власне кажучи, тут взагалі ситуація дуже і дуже складна, бо безпрецедентний випадок, коли в Україні з'являється під час агресії війни більше більше мільйона волонтерів. Я говорив би про те, що це не тільки ті люди, котрі забезпечують і одягом наших військових, і харчами, а говорив би і про тих, які ціною власного життя, ризикуючи власним життям, виводять із, виносять наших хлопців, які вже померли, і дають можливість належним чином поховати їх.
Будь ласка, прошу, дайте закінчити.
Тому, тому фракція "Батьківщина" просить також розглянути сьогодні в першому читанні, напрацювати з волонтерами нормальну дорожню карту, підготуватися і ухвалити в другому читанні. Дякую.